Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо з вами з нашим грудним відділом над його мобільністю, розкриттям нашої грудної клітини. І, звісно ж, ми задіємо лопатки, бо куди ж без них, як ми можемо розкрити грудну клітину, не працюючи при цьому з лопатками. Для тренування нам знадобиться два м'якеньких м'ячика, і ми з вами одразу беремо один м'який м'ячик, лягаємо на живіт і поміщаємо наш м'ячик в зону нашої грудини та вище грудей. Грудину, нагадую, тіло грудини ось тут знаходиться така лінія, кістка ось тут, тут рівна. І ми кладемо м'ячик вище грудей, ось сюди. От. Отак от лягаємо на живіт. А якщо у вас великі груди, груди ми так обережненько по боках розпихуємо, розкладаємо, щоб м'ячик був саме там і вам було комфортно. Ноги поставте на комфортній відстані для вашого поперека, голову опускаємо на долоні. І зараз ми з вами подихаємо. Робимо вдих, глибокий, великий, масштабний, такий прям в м'ячик. Від м'ячика ми відштовхуємось, в грудній клітці начебто надувається повітряна кулька, і видих через рот. Здуваємо кульку повітряну, прям розтічся, розтечіться, розтаньте прямо на м'ячику. Ми повністю розслабляємось. І вдих від м'ячика, кулька повітряна надувається, видих, розтікаємось. Вдих в м'ячик, видих, повне розслаблення. Вдих від м'ячика. І ще разок. Угу. Тепер одну ручку ми з вами ставимо до рівня з грудьми, лікоть втиснули, щоб він у вас отак от не розвалився, прям впритик до корпуса, і інша рука буде перед обличчям, отак от у нас виходить кут. І зараз ми голову так само опускаємо, робимо вдих. На вдиху долоні ми будемо розривати по боках, та кожна в свій бік, лікоть тут притиснутий. І від вдиху, від того, що у нас повітряна кулька надувається в животі, в грудній клітині, ми з вами вспливаємо, починаємо долонями розривати, і бачите, відбувається така малесенька ротація саме від вдиху. Ми насильно отак от спеціально нікуди голову не крутимо, да? Шию не заламуємо, не завертаємо. Від вдиху ми всплили, долонями розтягнули килимок, видих, опустились назад. Вдих, прям розриваємо долонями, лікоть тут притиснутий. Видих, опустились повністю вниз. Вдих, кулька надувається, і в нас відбувається легка ротація. Видих вниз, і ще разок.
Угу. Тепер з іншого боку руки підкладаємо. Якщо треба, м'ячик трошки опустіть. І тепер з іншого боку поставили лікоть, будь ласка, дивіться, щоб у вас не розвалився, впритик до тулуба. Опустилися вниз і вдих, вдих. Тепер з іншого боку розриваємо. І в інший бік злегка ваша грудна клітина розкривається. Вдих. Видих. Повернулись назад, прям розслабились, розтеклися на м'ячку. Вдих. Угу. Супер. Розриваємо, розтягуємо килимочок. Голову не докручуємо, голова в нас сама спливає від цього руху. Вдих. Супер. Тепер ставимо дві руки по боках. Лікті, будь ласка, зафіксуйте біля тулуба, опускаємо голову вниз. Носик у нас піднятий, ну тут десь буквально на сантиметр. Тепер долоні нас будуть підтягувати вниз. Ми долоні тиснемо, тиснемо, оп, і отак от будемо себе підтягувати. Та? Начебто ми їх підтягуємо до тазу. Вдих, так само повітряна кулька в грудній клітині. І тепер від цього руху ми вспливаємо зовсім трошечки. Дивіться, я не роблю це попереком, а саме грудною кліткою. Видих, опустились вниз. Знову ми піднімаємось лише від вдиху. Долоні нам допомагають при розкритися. Вдих. Повітряна кулька в грудній клітці надувається, ми вспливаємо нагору, і очі десь ковзають, вони доходять до краю килимка якраз. Оце десь отака в нас амплітуда. Видих. Вниз повністю опустились, розслабились. Прям розслабте навіть свої плечі. Лікті не розвалюйте, а от плечі прям так оп, і аж завалилися, прям розслабились повністю. Тепер долонями починаємо знову підтягувати себе, робимо вдих. Всплили, видих. Опускаємось, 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 і плечі прям розслабились. І давайте зробимо ще раз. Опускаємось, плечі розслабились. Тепер ми залишаємо руки тут і обмалюємо коло плечима. М'ячик так само на зоні грудини. І ми зараз малюємо плечима велике масштабне коло. Слідкуйте, щоб ваші лікті не розвалилися. І ми прям так промальовуємо. Такий приємний в нас рух, дуже гарний для наших лімфатичних вузлів, для, від набряклостей обличчя особливо. Угу. Тепер в інший бочок. Прям, знаєте, він такий має бути смачний рух, прям приємний, немає ніякої напруги. Угу.
Так, супер. Тепер ми з вами підкладаємо м'ячик е, сюди ось до наших грудинних м'язів, між грудьми і, а, зараз я перевішу мікрофон, і нашим плечем. Так, оцей бочок, мабуть, його перевісимо. От сюди от кладемо м'яч, в зону наших грудинних м'язів, він буде від грудей до плеча, отут посерединці. Отак от ми залишаємось лежати на животі, м'ячик тут, голову знову фіксуємо на долоні, отак зафіксували. Тепер рукою ми будемо витягуватись вперед. Ми потягнулись пальчики, за пальчиками витяжіння, лопатку віддалили від хребта, лопатку до хребта повернули. Знову віддалили, повернули. І у нас виходить, що ми так прокатуємо цю зону. Віддалили лопатку і повернули. Угу. Тут також тут може бути багато напруги. Слідкуйте, як завжди, ми тримаємося сім балів, це прямо у нас взагалі повний максимум, вище семи балів, ну ніколи, ніколи, ніколи дискомфорту бути у вас немає. Ми його не допускаємо, бо то вже стрес. Угу. Тепер дивіться, ми зафіксували лопатку далеко від хребта, і тепер будемо піднімати руку нагору, вдих і видих, опускаємо назад. Знову в комфортній, доступній для вас зараз амплітуді. Лопатка від хребта, ми намагаємось тримати її подалі від хребта, прям витягуватись за пальчиками ще сильніше. Оп. І зараз ми з вами ще додамо ротацію. Ми потягнулись нагору, тепер долоню провернули за великим пальцем і повернули назад. Знову тут розвернули, за пальчиками витягуємось, прокрутили. І в нас за долоню прокручується ще вся рука. Угу. Так, і давайте останній раз тут зробимо. Угу. Добре, тепер з іншого боку підкладаємо. Перевісимо мікрофончик. Так само посерединці, між плечем і нашим соском зафіксували. Голову сюди на долоню, шия розслаблена і потягнулись за пальчиками вперед, віддалили лопатку до хребта, повернули лопатку до хребта, знову віддалили, повернули. Слідкуйте, щоб вам не було боляче. Да, прям не знущаємось над собою. Угу. Так, повертаємо назад.
Так, лопатку віддалили, тепер потягнули руку нагору. Так, трошки з'їду вниз, щоб було місце. І опускаємо руку вниз, пальчики натягнуті, та за кінчиками пальчиків ми прям витягуємось вдих і видих назад. Вдих підняли. Там, якщо треба, м'ячик підкладіть, бо в мене трошки він щось з'їхав з цього боку. Угу. Так, тепер підняли нагору і за великим пальцем провернули руку. Назад повели, провертаємо, ще крутимо. Угу. Так, і ще разок. Добре. Тепер ми з вами беремо другий м'ячик, підкладаємо м'ячики під нашу спину, під лопатки. Руки фіксуємо за головою і трошки нашу спину ми прокатаємо. Е, руки за головою, голова як в гамаку з рук. Відриваємо таз і прокатуємо. Йдемо вниз до нижніх ребер і нагору до туди, аж до плечей, до лопаток, куди вам хочеться. Угу. І не поспішаємо, дихання не затримуйте. Прокатуємось. Угу. Так, слідкуйте, щоб ваша шия не заламувалась. Зараз голова як в гамаку з рук, руки повністю тримають голову. Добре, і тепер ми з вами зупиняємось е, під лопатками, опускаємо нашу голову. І дивіться, лікті у нас зараз притиснуті прямо так от до голови, максимально ми їх притиснули до вух. І зараз ми з вами робитимемо вдих в нижні задні ребра, десь там, де лежать м'ячики, вниз туди. Ми будемо робити вдих, і коли ми робитимемо вдих, ми за ліктями ще будемо допомагати собі розкриватися. Дивіться, вдих. Ми прям за ліктями ще потягнулися, і в нас ребра верхні, виходить, що так от розкрилися. І з видихом ми будемо верхні ребра закривати, заправляти сюди в шорти, та, в штани, в таз, прям закривати. В нас вийде рух розкриття, закриття ребер, але не попереком, не тазом. Руки за головою, лікті впритик прям до вух. Вдихаємо в нижні задні ребра, от сюди прям вдих, направляйте от сюди. Ваша задача, щоб тут зарухалося. Якщо не відчуваєте, уявляйте зусиллям, уявою, от сюди от вдих направляємо. Вдих і за руками, за ліктями ми плечі не задираємо, але за ліктями ще трошечки себе витягуємо. Тепер видих. Ребра передні прям заправили, заправили, штани прям максимально сильно туди. Оп, штани заправили. Знову вдих в задні нижні ребра. За лікті ще себе потягнули і видих.
Прям передні ребра максимально ми їх закриваємо туди, направляємо в таз. І знову вдих в задні нижні. Ми якби від м'ячиків відштовхуємось, та в задні нижні ребра вдих направляємо. Тут лікті слідкуйте, щоб не розвалились. Ми ще ліктями себе трошки дотягнули і видих, ой, чи, та, вдих, видих. Прям закрили. Знову вдих. І з видихом лікті слідкуйте, щоб не розвалювались. І ще разок. Супер. Обережненько припіднімаємось. Беремо один м'ячик, один м'ячик, інший можна відкласти, сідаємо в русаленьку і опускаємось набік. М'ячик ми зараз будемо класти під середину нашої грудної клітини. Ми тут в русалці опустилися, м'ячик тут десь в проекції, так, в проекції грудей. Опускаємо вниз, опускаємось вниз і зараз давайте зробимо декілька вдихів-видихів. Руку можна покласти в проекцію нашого м'ячика. Тут у нас буде таз, лопатки, голова в одній лінії і пару, давайте циклів дихання від м'ячика вдих. І зараз з видихом через рот сильніше закривайте тут ребра. Угу, і ще вдих. І ще разок. Угу. Руку ставимо перед грудьми. На вдиху ми закручуємось вперед, з видихом провертаємо себе назад. І ми тепер прокатуємо цю нашу зону ребер. Вперед, назад. Вдих, ми прямо на м'ячик. Отак от оп, закрутилися. Видих, розкрили назад. Ми тут як... Що, як що, як шаурма у нас, знаєте, отак от провертається на цій штуці. Крутимось, чи як... О, на шампурі точно, на шампурі. І видих, відштовхнулися. Угу. Так, не поспішаємо. Гарненько вдих, видих. Тепер відштовхнулись, і ми з вами перейшли в положення русалки. Будемо робити наклони та, в один бочок. Ми тут руку, плече відводимо від вуха, щоб шия була довга, гарна. Потягнулися вдих, накрили себе, видих назад. І знову вдих, прям бочок з тазу виходить, витягується вдих, видих, повернулись. І вдих, Плече від вуха, шия довга, гарна. Тут витягуємось за пальчиками, видих. Наступного разу вдих. Тепер від опорної руки відштовхнулись, видих, закрутилися. Вдих рівненько, слідкуйте, щоб тут плече зараз не вивалось, ви не робили ось таких от трюків. Видих. Так, плече далеко від вуха, шия довга, гарна, обережненько, не переборщіть з амплітудою. Супер, тепер ми з вами будемо ще додавати розкриття нашого тазу. А руку ми ставимо трошки назад за таз в діагональ, і цією рукою ми, так як обмалювали, начебто на півколо, потягнулись, розкрились, розкрили таз, зону стегон, зробили вдих, з видихом сіли назад і знову вдих, потягнулись, прямо розкрили себе. Давайте руку тут залишимо, щоб нам не робити зайвих рухів. І знову потягнулися, вдих, лобкову кісточку прям штовхніть вперед, щоб тут вся зона тазу розкрилася, вдих, видих, сіли. І знову прям штовхнули лобкову кісточку. Але слідкуйте, ми розкриваємо таз, але не перегибаємо поперек. Та? Ми це робимо від тазу, поперек у нас тут не напружується взагалі. Плече далеко від вуха, стабільна лопатка, шия довга, гарна. І вдих, видих. І ще разок. Супер. Ми з вами бочок міняємо, перекидаємо хвіст нашої русалоньки в інший бочок. М'ячик зараз під груди посередині грудної клітини. Вирівнялись, зафіксувались, таз лопатки. Голова в одній лінії. Можна поставити руку в проекцію, подихаємо. Вдих від м'ячка. Грудна клітина розкривається, видих рукою, сильніше ребра закриваємо, прям стискаємо. Вдих, розширення. Так, і ще разок. Угу. Руку перед собою. Вдих вперед, носиком сюди до килимка прям закрутилися. Від опорної руки відштовхнулись, назад себе провернули. І вдих, видих. Закручуємось, вдих, з видихом назад. Все тіло як рівна лінія. Угу. Не поспішаємо, якщо тут прям вам дуже боляче, сильніше переносити вагу на руку, або а, цю нижню руку можна підзігнути, перенести опору на передпліччя.
Угу. Так, і ще вдих, видих назад. Відштовхнулися ми з вами, оп, і опинилися в русалонці. Угу. І тут ми сідаємо. Вирівнюємось, плечі опущені, потягнулися в бочок, зробили вдих, видих, повернулись назад. І вдих, бочок витягнули, розкрились, видих назад. Угу. Так, і вдих з видихом від опорної руки відштовхнулись, заокруглились і розкрилися. Видих. Слідкуйте зараз за плечем, коли ми робимо розкриття грудної клітки. Ось тут, щоб плече, дивіться, у вас не виверталось. Якщо плече вивернеться, це вже не амплітуда грудної клітини, так? Так, і ще разок. Супер. І руки по боках. Зараз ми виставимо руку назад за таз. Цією рукою ми обмальовуємо коло, потягнулись, лобкову кісточку прям штовхнули вперед, зробили вдих. З видихом опустились вниз. Так, і знову потягнулися, вдих, розкрились. Видих, сіли вниз. Так, щось я з цього килимка все з'їжджаю непонятно куди. Так, вдих, тут слідкуйте за плечем. Лопатка стабільна, гарна. Долоня тут також за пальчиками ми витягуємось, потягнулися, вдих. Видих назад. Так, витягнулись. Так, супер. Тут ми з вами закінчили. Переходимо ми тепер в чотирикутник. А долоні під плечима, коліна під тазом. І зараз порухаємо лопатками. Ми з вами лопатки зараз привели е, до хребта близько одна до одної, відштовхнулись, лопатки далеко. Оп, ми начебто провалились, рухаються зараз лише лопатки. Згадуємо про осьове витяжіння, звели лопатки, віддалили одна від одної. Звели, віддалили. Угу. Так, віддалили. Оп. Тепер зафіксувались, лопатки зараз нейтральні. Ми їх будемо вести вперед до вух, вниз максимально від вух. До вух потягнули лопатки і від вух. Тут слідкуйте, щоб ваші біцепси дивилися вперед, а лікоть назад. Оп.
Угу. Так, і зараз ми ще зробимо коло лопатками. Так само зафіксувались, відштовхнулись, осьове витяжіння, перевірили, ще довга, гарна. І тепер обмальовуємо коло. Угу. Всі ці чотири точки, що ми робили, з'єднуємо. Оп. Угу. І тепер в інший бочок. Так, супер. І знову відштовхнулись, перевірили осьове витяжіння, спина підпирає стелю. Ми з вами зараз зробимо хвильку вдих, штовхаємо таз назад. Звідси від е, гомілок підкручуємось, починаємо видихати. З видихом йдемо вперед до лінії з руками. Тут ми зафіксувались, робимо вдих між лопатки. Розширяючий такий вдих з видихом від лобкової кісточки. Розкрились, видих. Вдих, центрувалися, відвели таз назад. Видих від гомілок, штовхаємось, підкручується таз від тазу. Хребець за хребцем, доходимо до лінії з руками, зробили вдих. І видих від тазу, від лобкової кісточки. Розкрились. Центрувалися, вдих. Видих, підкрутились. Вдих. Так, вдих. І останній. Центрувались. Вдих. Від гомілок. Видих, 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 вдих. Центрувались. Добре, тепер ми з вами носочки підвертаємо, руки виводимо сильніше вперед. Тепер ми відштовхуємось від стопи, піднімаємо таз вгору, виходимо в перевернуту В. Оп, посвітили сідничними пагорбами е, в е, стелю. Руки зараз, дивіться, ми не провисаємо на зв'язках, та, це трошки по-інакшому техніка, ніж в йозі. Ми з вами провертаємо руки, отак начебто ми банку якусь відкриваємо, отак чуть-чуть ми оп, руку провернули, тоді в нас буде стабільна сильна лопатка і плечовий суглоб. Так, відштовхнулись руки спереду, оп, потягнули, спина рівна. Намагаємось від сідничних пагорбів до маківки прям тягнутися. Носочки вам, п'ятки не обов'язково ставити. Тепер ми робимо поштовх від носочків, запускаємо хвильку в таз і хребець за хребцем. Тепер доходимо в напівпланочку, і тут ми розкрились. Оп, Повернулись знову в чотирикутник. Так, відштовхнулися від стопи. Чи штовхнули таз назад, відштовхнулися, посвітили пагорбами в стелю. Тепер від п'яточок штовхнули себе, передали цей імпульс таз, хребет за хребцем від тазу. Розкрились, розкрили тут ключиці, посвітили прям ключицями в стелю. Повернулись в чотирикутник. Так. Посвітили пагорбами, вдих. З видихом ми повертаємось в планку, розкрилися, посвітили і зробили вдих. Повернулись в чотирикутник. Давайте повторимо ще два рази пагорбами. Ми посвітили від е, стопи, ми прям себе штовхнули, хребет за хребцем, розкрились, посвітили ключицями. Останній раз змістили таз назад, виштовхнулись від стопи, посвітили пагорбами. Тепер від носочків ми стаємо вище на носочки, запускаємо хвильку. Оп, розкрились, перевели себе в чотирикутник. Так, і зараз ми з вами встаємо, завершимо наше тренування стоячи. Ми ставимо ноги на ширині тазу, повертаємо грудну клітину в бочок, робимо вдих і на видиху хребет за хребцем стікаємо. Хребет за хребцем від голови. Голова підборіддя начебто каже так, ми з вами стекли вниз. Внизу ми з вами робимо вдих. З видихом починаємо штовхатись сильніше стопою і від тазу хребет за хребцем спливаємо. Тепер в інший бочок повернулись, зробили вдих. З видихом підборіддя, начебто кажемо так, заокруглюємо, стікаємо вниз, внизу вдих. З видихом піднялись. Добре, тепер вниз і внизу затримаємось рівненько. Зробили вдих, з видихом, як кажемо так, начебто, оп, стікаємо. Вниз, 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 вниз. Видих. Тут зафіксувались коліна м'які. Можете зараз руки захватити за лікті, і ми будемо позміщуємо таз вправо-вліво. Оп. Як прокрутимо, начебто, знаєте, намагаємось витягнути бочок з тазу. Як знаєте, тут така рубашка, і вам треба цю рубашку прям отак от оп, витягнути. Витягуємо в один бочок, в інший. Угу. Так, тепер руки опускаємо. Зараз ми з вами припіднімаємось десь до рівня з тазом. От отак от. Руки кладемо на нижні задні ребра. Фіксуємось, тут у вас має бути сильна гарна опора. Зафіксувались і трошки ми подихаємо. Вам треба відчути рух задніх нижніх ребер. Стали, зафіксувались, дихаємо. Вдих сюди прямо в руки.
Видих. Так. Вдих прямо сюди направляйте. Можливо, там ще зараз не відчуватиметься ніякого руху. Нічого страшного. Просто уявляйте, що ви туди направляєте його. І ще разок. Так. Розкручуємось хребет за хребцем. І знову зробили вдих, руки вниз. З видихом від підборіддя. Стікаємо вниз. Стекли, коліна м'які, зробили вдих. І з видихом від стопи себе відштовхнули, хребет за хребцем, від тазу розкрутились, остання голова. Оп, і вирівнялись. І на цьому наше тренування завершене. Я сподіваюся, вам сподобалось. А, чекаю вас на наступному тренуванні. Пишіть, діліться враженнями, як взагалі ви себе почуваєте, як вам тренування, які у вас враження, чи є якісь зміни в вашому тілі. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня і до зустрічі на наступному тренуванні.